За незалежність України воюють подружжя з Любешівщини та їхня донька. Голова сімейства пан Василь свого часу служив в армії. Не один рік працював рятувальником, а після повномасштабного вторгнення Росії на територію України чоловік свідомо став на захист батьківщини. Його дружина Світлана багато років трудилася медичною сестрою в територіальному центрі соцобслуговування, потім завідувачкою відділення соціально-побутових та інноваційних послуг терцентру. І ще до лютого подумати навіть не могла, що замінить білий халат на військовий однострій. Хоча, як зізнається, колись навіть мріяла стати військовою. Їхня донька Анна цьогоріч здобула ступінь магістра в Ірпінському державному податковому університеті, де упродовж 5 років вчилася на юридичному факультеті. Паралельно пройшла військову кафедру, має звання офіцера. Тому після подій 24 лютого зобов'язана була стати на захист України. І мама, аби підтримати свою доньку, ухвалила таке ж рішення. Тож нині троє Гриневичів мають своє місце несення служби, свої обов'язки та звання. І спільно з усіма українцями мету – перемогти.